Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, дружні, вчора ми поїхали в Івано-Франківськ, я поїхав, і я думав, що я знімлю два влоги, один на сьогодні, другий на 10 січня. Вийшло, що я зняв всього лиш один влог, оцей один влог вийде 10 січня. А сьогодні вийде оце відео, що я купив, які я продукти купив в Івано-Франківську. Коротше, купа чого я накупив. Та, зараз я вам все покажу, розкажу, що я там знайшов, що я купив. Накупився я на два ось таких великих пакета. Та, це ми все будемо їсти з вами впродовж цього року. Та. Коротше, магазин називається ось так. Грошик. Шоп Грошик, здивуй своїх. Грошик, та. Та, ось так називається, не знаю, видно, не видно. Коротше, ну спочатку давайте почнемо з першого пакета. Що я там купив? Та. Сьогодні, коротше, буде не реакція, буде що я купив. Та. Мої покупочки, хештег мої покупочки. Так, коротше, починаємо з першого. Такого я в себе не бачив. Мілка Mellow Cakes. Ось такий Mellow Cakes називається. Мілка, отаке ми з вами попробуємо упродовж скорому часі. Та ось таке. Далі я знайшов, ага, забув озвучити ціну. Це все мені обійшлося, увага, 3000 з чимось гривень. Це, коротше, дуже-дуже дорого. Це саме найбільша моя покупка, отепер вже точно за історію всього канала. Я у кінці покажу вам чек цього відео. Так, добре, наступне. Ось таке я купив новорічне яйце Terry's Chocolate Orange. Я це видів вроді в інстаграмі. Коротше, апельсинові шматочки, не апельсинові, а мандаринові шматочки у вигляді шоколаду. Та, пише Orange. Значить, Orange апельсинові, апельсини, не мандаринові, а апельсинові. Та. Я подивився строк придатності цього всього майже до вересня, жовтня місяця, майже до кінця цього року. Коротше, стане, ми все це прорегуємо. Та. Теріс. Коротше, шоколадний апельсин. Та. Далі. Пікнік ми вже з вами пробували. Але це, можливо, якийсь інший пікнік. Коротше, також його спробую. 22 штуки пише. Хоча тут 4 штуки, але 22 штуки це щось, напевно, інакше. О, от і ціна вискочила. 115 гривень. Розумієте, все по 115, по 100. Кожен з цих продуктів майже 100 з чимось гривень коштує. Тому разом нарахувалося до 3000 з чимось гривень. Так, ось такий пікнік. Далі йде. Перший раз таке бачу у своєму житті. Попкорн Candy Pop Snickers. Snickers Popcorn. Перший раз таке бачу. Узяв, коротше, спробувати. Та, спробуємо, скуштуємо далі. Так, тут мені трошечки щось заважає, трошечки відсунемо. Так. Наступний я взяв M&M's Солона карамель 170 гривень. Ось такий M&M's, солена карамель. Тут ще теж чувачок намальований. Ну тут уже треба спожити це цими днями, бо це тільки до 12 січня. Десь, коротше, зацінимо. Не знаю, чи на днях, чи пізніше. Я, може, зніму наперед, публікую пізніше. Та ось такий M&M's. Дальше. Дальше, дальше, дальше. Дупло. Кіндер Дупло 144,90. Ось такий Кіндер Дупло. Ну це кіндер, це від кіндера. Уже розірвав. Молодець, Деніс Френдлі розірвав. Нічого, треба буде приклеїти. Та. Ось такий дупло. Ну я знаю, що це від кіндера, навіть підказка дає, що чорним з червоним це є дупло. Далі пішли енергетоси та енергетики. Punch Monster. Знову якийсь пунш. Надіюся, він мені сподобається, ось цей новий пунш, так, від монстра. Тоже спробуємо, дорогі вони. Так, фанта, ну це не енергетик, але новий смак, полуниця ківі. Такого я не бачив. Спробуємо. Так, скуштуємо. Так, енергетик Prime. Ось такий Original Prime. Так, Energy Drink з чим? Не знаю, це просто Original. А, це оригінальний Prime, так. І узяв я Prime, теж від Логана Пола із KSI, знаєте. Полуниця Watermelon, полуниця і кавун. Ось такий ми також з вами спробуємо. Prime. Все це, коротше, чекаєте впродовж року. Це все має вийти. Далі йде просто солодка водичка з кіндером, з ігрушкою кіндером. Має попастися нам ось така машина Маквін чи сирник. Та, з тачок. З тачок 3. Це тачки 3, ага. 2D ігрушка, по ідеї. Я це взяв спробувати. Зацінимо на відео. Так, і останнє, що у цій пачці, у цьому кульку, це є Kinder Schoko Crispy. Ось такий Kinder Schoko Crispy спробуємо з вами на відео. Ось такий Kinder. Та, новинка. Це ми з вами спробуємо. Та. Ну і тепер ми переходимо до самої основної частини цього ролику. Що ж знаходиться у цьому пакеті грошик, та. Ну що ж, перше, що я тут купив, це є ексклюзивчик, це є тренд, ну, минулого 24-го року. Я купив та-да-да-да-дан, дубайський шоколад. Йой, ви просто не уявляєте, скільки оце одне дубайський шоколад коштує. Щось 300 з чимось гривень. Це капець дорого. Я ще взяв два, бо я хотів, ну знаєте, два спробувати на відео. Але як я потім побачив ціну, я такий. І все-таки взяв одну. До одної плитки нам достатньо. 300 з чимось гривень, бо це з Дубаю привезено. Тому це дубайський шоколад ми з вами спробуємо. Зелена начинка всередині. Далі.
Тофі. Тофі ми пробували з вами шоколадний, а це білий шоколад тофі. Спробуємо тофі білий шоколад. Так. Далі у нас іде Reese's Pieces 120 гривень. Це, коротше, популярне за кордоном, бо це я купував, ви розумієте, в закордонному магазині. Магазин з закордонними товарами. Та Reese's це є популярне, ну, в Америці ці солодощі, це Reese's. Я це взяв, коротше, спробувати. Так. Далі у нас іде Мілка, такого я не бачив. Мілка Mini Stars Choco. 75 гривень, ось така Мілка. Choco Mini Stars, там. Оце ми також спробуємо. Ну і далі тут уже все йдуть. Ага, ще я взяв за 80 гривень, пам'ятаю, 80 гривень Гаррі Поттер. Шоколад від Гаррі Поттера. Спробуємо Гаррі Поттер Chocolate. Ну і далі тут уже йде колекція паст. Паст від, так. Бачите, різні тут пасти я купив. Та просто ці всі пасти, вони капецьки всі дорогі. Та. Ну, давайте подивимось огляд на всі, коротше, ці пасти, які я взяв. Давайте зробимо огляд. Так. Що, першу ж, яку я взяв пасту, хай буде новинка. Десерт Skittles, шоколадна паста. Skittles. Я, коротше, взяв кожну пасту по одній, та. По одній пасті, щоб спробувати кожну пасту від цієї продукції. Ферреро від шоколадні яєчка та паста 500 грам. Ну це багато, багато тут паста. Так. На кінець я знайшов Kinder шоколадну пасту, бо то ми брали оцю Kinder. То це у нас була тільки ванільна паста. А це у нас уже шоколадна на кінець паста. Паста горіхова з какао. Kinder, так. Далі у нас іде паста горіхова з какао та вершками Kinder Milk. Ну це вже з какао та вершками. Теж новинка Kinder Creamy Milk пасти. Так. Далі Рафаело. Паста шоколадна малинова Рафаело. Ще й малинова. Я саме Рафаело з малиною ніколи не пробував. А це паста малинова з Рафаело. Це щось новинка. Так. Ось така. Далі йде Снікерс паста. Перший раз таку бачу. Паста горіхова. Паста з какао та горіхами Снікерс. Ось така крута паста. Так. І останнє, що я купив, M&M's паста. Так. Паста горіхова з какао та кавою M&M's. Це все. Чекайте на круглі числа і не знаю, чи на круглі. Напевно, на круглі числа це все вийде. Коротше, ось це все. Коротше, дуже круте, дуже класні ці всі хайпові Продукти та й напитки, бачите. Вони ці всі. Та це все, коротше, обійшлося дуже-дуже дорого. Ось. 2956,10 гривень. Ще я доплачував 80 гривень за цей. Коротше, загальна сума вийшла 3036 гривень. Коротше, як ви розумієте, це саме масштабне моя покупка за всю історію каналу. Це в честь, так скажем, 60 тисяч підписників на каналі, ну їх ще навіть нема на каналі. Не знаю, думаю, як ми це все з'їмо, у нас вже на каналі буде більше, можливо, до 70 тисяч дойде підписників, я не знаю. Коротше, дружні, на цьому все. Це я вам зробив, коротше, проспойлерив, що вас чекає, я все це показав. Ну, з Дубаю, коротше, шоколадом це саме найхайповіше з цього всього. Але хочу сказати, що як завжди я у тренді, та завжди женусь за трендами, але вже пізно знімаю, та що ця ще шоколадка була популярна у 24-му році, а ми з'їмо її у 25-му, що ми, як завжди, у тренді. Та. Коротше, дружні, на цьому все. Чекайте ці всі продукти, це все для вас, для вашого перегляду, все це ми будемо реагувати, все це будемо ми пробувати. Коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступних нових відео. Скоро, ну я не знаю, я буду по круглих чисел це знімати, не знаю, що за чим буде йти. Ну, коротше, чекайте всі ці продукти у скорому часі. Всім пока-пока, дружні, бувайте, побачимось. Йоу. Цей раз ми не їли, але я вам все показав, що вас чекає. Пока.